Так, всім привіт. Тут он Бодя, я. О, коротше, тут ми вийшли на ставок трохи. Тут, дивіться, ладні така погода взагалі, дивіться, файний такий ставок. Ще погода сьогодні, коротше, неділя, свят такий, Покрова, тут День захисника і захисниць України тут. О, люди теж тут дивляться, святкують, хто на шашлики, хто так во на рибалку. О, вийшов тут. Думаємо, теж поїдемо десь. Походимо, подивимося на ставку тут. Думаю, сядемо тут, о, тут гарне місце таке, о. Бодя чіпси має, що там Бодя.
Спокійне місце, тут і карти поіграти.
Ну, таке зараз тут. Погода вже, звісно, похолодало, але все одно сонце тепло, но гріє, але вже не так тепло, як вже о, купатися, я не знаю, не буду. Може, я побачу, якщо погоді буде. Сьогодні свято, вже в ставок лізти не буду, коротше. О, таке о. Думаю, Саню візьмемо. Та Саня теж там з дівчиною на шашликах там віддихає теж. Думаю, таке о. Ну, думаю, підемо, подивимося, там людей теж, рибаків, да, тут все. О, коротше. Коротше, будемо щось знімати, будемо інтересно, включимо тоді все. Богдан, що ти тут сидиш? Грієшся на сонці, да.
А, погода чудова.
Йоп. Богдан, що, йоп мать?
Поки момент.
Що в тебе такі ноги грязні? Що ти взагалі не мився?
Пиздец.
Йоп твою, диви, страшні ноги грязні.
Страшно. Все.
Як ти так спиш?
Буду мити ноги.
Іди ноги помий, ну. Йоп твою мать, дивіться, ото то да, ото людина прийшла із роботи такого з вчорашнього дня.
Що ти я? Я охайна людина, я можу помити.
Я думав, ноги помиє, а воно не миє ноги, диви. Давай быстро мий ноги, Бодя. Диви. Лізь в ставок, давай. Диви, диви, давай. Бодя, що диви, свято таке, а воно не миті ноги має, йо. Що, кого ти там позориш, Бодя? Що ж помий ноги, диви, йопта.
Ще не помив.
Давай лізь в ставок, Бодя.
Ще сів ідеально.
Щоб ноги були чисті, ти що, як ти йдеш тут? Тут люди дивляться, будуть дивитися, а воно ноги не миє, о, Бодя. О, дивіться, погода ладні, ох, файна погода, все супер.
Я після роботи ще грязно.
Рибаків нема тут, ніхто вже не купається. Що там помив? Ну все, щоб чисто, ну.
Де?
То воно йде десь, там будуть дівчата йти, як ці дівчата були, зустріли дівчат там Бодіних.
Та чисто все. Та вони грязні були, вони ще не.
Бодю знають, мене ні, то кажуть, то вони, певно, не схотіли з тобою йти, чи що? Чи ти з ними не схотів? Чи ти з ними не пішов?
Хай йдуть.
Хай йдуть.
Я не йду їсти.
Вони якісь п'яні, ну, були. Певно, вже хильнули, певно, цього, що рева чи що пиво, чи вина.
Ну, все.
І пішли десь гулять собі. Вон чіпси беремо. Якісь чіпси дали Боді.
Закуска є в нас, живемо собі.
Ну, вон чіпси таке.
Заряжимося.
Ну.
Бензин.
Пишіть коментарі, що там у вас, яка погода. Чи святкуєте ви свято День захисників, захисниць України, це 1 жовтня. О, тут о, всіх вітаємо з цим святом. Все було, щоб найкраще, все буде Україна. Україна переможе, да? А Україна переможе?
Да, 100%.
Ну дивися це. Ви лохті ще, о, дивіться, йоп мать, Бодя, ну що ж це таке? Ходить такого свято гарне, йоп мать, то Бодя. Ото то Бодя.
Ну я хотів, я зайнята людина.
Ну, пишіть Боді хештег, що Бодя хай миє ноги. Бо я ж тут грязними ногами так, щоб не ходив. А то буде хай пише тобі, що Бодя такий.
Я так спішу.
Ну, хештег Бодя дід пишіть.
По делу так спішу, що нема часу.
Ну, по ділу, які тебе діла там. Так ти взагалі на ставок не хотів йти, якби я тебе не сюди не привів, то би і не цими не зустрівся, не. Тут багато знайомих зустріли там.
Все, ми зараз підемо.
О, коротше таке.
Я ще об'єкт не.
Ну, все, коротше, зараз буде. Коротше, ми йдемо тут, вже там вийшли. Йдемо, коротше, далі, думаємо сюди. Зараз вийдемо на Рукавець, сюди глянемо. Коротше, подивимося, Бодя, включай музику, давай, быстро. Музика грала, тут то скучно йти так. Дивіться, зараз на Рукавці.
Весело, порішаєте все пісні.
Дивіться, Рукавець, зараз йдемо туди во, на Рукавець.
Приємно буде слухати.
Хмари вже йдуть такі.
Ти зараз включу інструмент.
Давай би. Інструменти свої музикальні включай. О, тут зараз.
Барабан.
Це був останній день вересня, ще купався тут на Рукавці. Тут була ще тепла вода. Туди якраз, коротше, молотили комбайни сою. Там трактора, коротше, так гарно було, я тоді телефона не взяв. Міг зняти гарне відео для вас, ну тоді не вийшло. Тоді якраз я купався, думав, тоді не вийшло, не взяв телефона, забувся. Ну нічого, тут, коротше, були жнива такі, комбайни були там їхали, так молотили гарно все. Вон там на полях, да. Сою молотили. Вже тут все змолотили, тут по краям їхали так гарно. Тоді плавали там. Вода вже холодна була, звісно, але нічого. Останній день вересня, поплавали, все, люкс. Сьогодні вже 1 жовтня, то вже я не знаю. Неділя лізти не буду, то взутий. А сохнуть вже, сонце не так гріє, як жарко.
Ой, Бодя, що ти там будеш? Музику буде?
Включаю.
Музику, давай музику. О. Та вже людей, бач, що ніхто не купається, вже нема нікого.
Немає. Все, йдемо, це швидко.
Ну. А тут людей так во, вже тут мало хто ходить купатися, так як.
Море.
Я може, якщо пишіть, чи хочете побачити, як я буду купатися, чи коли мені ще в жовтні, може, напишіть там, чи залазить в воду, чи купатися, я навіть ще не грав. Під водою холодно було останній день. О.
Я швидко море, йде.
Що, будемо верхом йти? Чи йдемо низом?
Де нижнє?
Йдемо низом. Ну. Там за людей. Знімаємо такого людей.
Швидко.
О.
Зараз тяжко.
Йдемо за низом, бо там верхом йти там. Ну, звісно, довго будемо йти. То низом тут раз-раз. Там спускатися.
Фотографувати я люблю фотографувати.
Ну.
Богдан фотограф я.
Бодя тут фотограф щось каже. Фотки були. Бачите, рибаки є, машини є. То навіть на Запорожці хтось їхав, на голубому Запорожці. Там якийсь такий, ну, дядько вже, нормальний рибак такий. Каже, щось казав, я чув, 71-го року чи якого туди. Якась там була ця машина Запорожець. Коротше таке. Зараз будемо йти, коротше, додому. О, тут рибаки, дивіться. Ловлять рибу. О, хай ловить, коротше. Ми будемо йти такого додому.
Ну, так все знаю. Зайки того.
Міша, привіт!
Хобі в них своє.
Ага, тут Міша ловить рибу.
Хобі. А зараз риби наловить все. І не надо їм шашлик, да?
Ну, тут на спінінг взяв, закинув на хищника. Я б теж ловив зараз на хищника, то немає тут. Немає цей рибалки. Ой, вудочки, кажу, спінінгу. Треба зараз спінінг, треба було Сашу брати, взяти Саню, коротше. Ні, то я себе знімаю. Ну.
Знімаєш про своє?
Ваня, будеш ловити рибу?
Ти рибу
Ну, я там на хищника би ловив.
А ти куди в ТикТок знімаєш?
Мотик
Ти куди? В ТикТок знімаєш?
Да. Ні, в YouTube. На YouTube, коротше. Де?
Малий, малий Ваня. Не буде.
Коротше, диви, треба брати Саню, але Саня вже все. Завтра останній день, просто Саня буде їхати цю в армію на службу. Поки він відпустить, да, він буде оце во. Ще треба завтра, але дивлячись, яка погода буде. От сьогодні можна було. Але в його там, що там, стосунки там з дівчиною, він там на шашликах, пікнік. Самі розумієте, то таке бувало часом.
О, Бодя, що це таке? Сир косічка тут, да? Щось погубив. Тут якісь тут дівчата були, йшли. Трохи я такого на підпитку, ну таке.
Я знаю.
Якісь вони такі бухі були. Бодіни коліжанки, Бодіни, да? Бодя їх знає, я то їх ще не знаю там. Як то її звали?
Анжела.
Якась Анджела там, Соломія, Аня.
Соломія.
А це з Білої Криниці там. Треба з ними буде. Треба зустрітися, буду потусувати з ними. З ними їм щось треба ставити, їм щось. Що вони там п'ють?
Понятне дело.
Ну, що вони там п'ють?
Вино.
Вино? Йопту, а то там їм реву треба, певно, купляти. А зараз такі дівчата на реву йдуть, то вишня, риба. Таке, хто що хоче, то святкують, бачите. А я теж міг десь зараз на шашлики пойти тако туди-сюди. Але щось не хочу такого. Та вже осінь, хто там осінню шашлики робить.
Гриби собирай.
За на гриби.
Виходьте гриби собирай.
Ну, за на гриби можна вже був і їздив.
Хто більше грибів собирає.
В ліс гриби їздив, коротше, на гриби. А звідси хтось іде. Хтось іде.
Хто більше.
Хто то йде? Діма Дзеник? Чи ні? Ваня?
Я візьму пакета.
Знаю, коротше. Все.
Пакета одну руку.